Біткоін пробиває відмітку в сто тисяч доларів. Весь ринок криптовалюти росте, а школярі на мемах і тапалках стають мільйонерами.
Thanks for the twenty bandos. Oh, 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 yo, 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 yo.
Yeah, he did.
І коли, як не зараз, залетіти в ринок криптовалюти? Всім салют та вітаю на моєму YouTube каналі. В цьому відео я хотів би розповісти, як з повного нуля вийти на дохід в декілька тисяч доларів на криптовалюті та телеграм-каналах. І це не клікбейт, у мене є два телеграм-канали, з яких я щомісяця заробляю більше тисячі доларів. Але перед початком відео хотів би вас попросити вліпити лайк та підписатися на канал, а найкращий комент отримує Лесю собі на карту. Ну і логічно, що для самого початку нам потрібно створити власний телеграм-канал. Для цього ми заходимо в телеграм та створюємо канал. Придумайте для нього якусь оригінальну назву, да, не таку, як у мене. Е, вдруг хто не шарить, у мене назва крипто точка ю а взагалі не оригінальна. А ви ж придумуєте оригінальне. Після чого обов'язково створіть аватарку, можете на перший час генерувати її за допомогою штучного інтелекту, а потім ви купите якусь в дизайнера, вона недорога, двісті-п'ятсот гривень. Після чого обов'язково напишіть короткий опис, щось по типу заробіток на криптовалюті і так далі. І в описі ще додатково дайте свій нік телеграму для зв'язку. Ну і все, поки на цьому перший крок завершено, але поки пости ви можете телеграм-канал не писати, ну бо їх все одно немає кому читати. Тепер нам телеграм-канал потрібні підписники. І найлегший спосіб, як їх набрати, першу аудиторію, це попросити в знайомих, в друзів, в родичів, в різних чатах, щоб підписались на ваш телеграм-канал. Я так набрав своїх перших сто підписників. Але нам потрібно щось серйозніше, тому ми відразу створюємо аккаунти в Тіктоці, в Інстаграмі та Ютубі. І ми будемо знімати короткі відео, але також можна знімати довгі відео, отакі як ось це на Ютуб. І найкращий контент – це авторські відео з лицем, але для багатьох це проблемою, тому тут є вихід, і ви можете почати знімати якісь мотиваційні відео, там про машинки, про багате люксорі життя або щось так далі. Ви можете знімати відео, яке створив штучний інтелект, або це може бути авторський контент без лиця. Ви просто включаєте запис екрану і розказуєте, як ви робите ту чи іншу активність. Зараз дуже популярні відео про різні тапалки та фармилки, вони дуже хорошо залітають, і так можна набрати легко свою першу аудиторію і також підфармити рефералів в той чи інший проект. І незалежно, який формат контенту ви вибрали, але я раджу вам притримуватись стратегії і знімати по три відео кожного дня і робити це на регулярній основі кожного дня, день в день, нічого не пропускати. Відео буде набирати по триста-п'ятсот переглядів, але алгоритми TikTok, YouTube та Instagram працюють як сніжна куля, і чим більше ми регулярніше знімаємо, тим краще будуть набиратися перегляди на наших відео, але головне робити це регулярно. Після того, як ви вже наберете певну аудиторію, можна починати писати пости. Але де брати інформацію та про що писати? Майже всі телеграм-канали крадуть е, пости один в одних, просто беруть і перезаливають, оформлюють під свій формат. Е, і ми в перший час так само будемо робити. Тому для початку раджу підписуватися абсолютно на всі телеграм-канали, неважливо, чи вони хороші, чи вони погані, просто на всі підряд. З часом ви почнете розуміти, які телеграм-канали кращі, які гірші, які перші пишуть інформацію, які потім просто в них перезаливають. Але поки підписуємося на всі, ми будемо просто копіювати пости і переробляти їх під свій формат. І тепер тут важливо придумати якийсь свій формат оформлення постів. Ось, до прикладу, у мене я пишу короткий заголовок, далі Трошки інформації про сам проект, потім детальні інструкції, як її зробити, і свої думки чи коментарі якісь в кінці поста. З ростом каналу ви самі почнете писати авторські пости, висловлювати свої думки і так далі. Але також з ростом каналу вам будуть писати рекламодавці, або ви самі захочете їх шукати. І тут випливає наступне питання: де продавати рекламу? Зараз майже всі телеграм-канали працюють з різними дао, з різними агенціями. Тобто агенція звертається до якогось проекту чи каналу, що, можливо, вам потрібно прорекламувати ваш продукт. І якщо проект згоджується, на рекламу виділяється певний бюджет, він віддається агенції, потім агенція формує списки з каналів, які би хотіли рекламувати цей проект. Зачасту адміни самі заповнюють якісь форми або просто в коментарях залишають ціну за пост та посилання на канал. Зазвичай ціна за один пост, який набирає тисячу переглядів, складає від шістдесяти до ста п'ятдесяти доларів. Чому така різниця? Тому що тут все залежно, чим залятий був ваш канал. Якщо у вас канал залятий з якихось тапалок, залятий це тобто звідки взялася аудиторія. Якщо ця аудиторія з якихось тапалок, то там трошки дешевша ціна. Якщо це авторський контент з лицем, то тут набагато вища ціна. І тому я відразу казав, що беріть е, авторський контент, бо тут просто дорожча реклама. Також з ростом каналу ви можете робити взаємну рекламу з схожими каналами для обміну аудиторією. Їх ви можете шукати в адмінських чатах або просто писати напряму самим адмінам. Також раджу виявляти актив в різних чатах. За рахунок цього виростає ваша впізнаваність, і ви можете знайти собі якихось знайомих, друзів для подальшого розвитку. Паралельно з цим виконуємо різні активності в крипті. І якщо ви взагалі нульовий баланс, раджу вам придивитися до тапалок. Зараз є три актуальних тапалки. Перша — це NotPixel. Тут нам потрібно замальовувати пікселі та фармити поінти, і чим більше цих поінтів, тим буде більший дроп. Проект має величезну підтримку від Notcoin, а лістинг обіцяють вже зовсім скоро, тому раджу залітати. Наступний проект — це Paws, проект аналогічно до Dogs. Тут нам теж нараховують токени за наш від телеграм-аккаунта, але також нараховують за нашу активність в Notcoin, в Dogs, в Хамстрі та інших проектах. В основному каналі проекту сказано, що фарм закінчиться вже в грудні, а недавно була злита стаття, в якій сказано, що лістинг планується взагалі тридцятого грудня, тому обов'язково раджу залетіти. І третій проект — це Memhash, проект, в якому нам потрібно майнити токени. Майнінг працює за аналогією до біткоїна. Чим потужніший наш пристрій, тим більше ми майнимо токенів. Цей проект від розробника Мажора, і фарм закінчиться вже теж зовсім скоро. Токенів вже добуто майже тридцять відсотків, і з кожним днем збільшиться кількість майнерів. Тому з цим теж варто поспішити. Посилання на всі проекти ви можете знайти в описі під цим відео. Окрім тапалок, також раджу залетіти в різні тестнети без вкладень і фармити проекти, схожі до Граса, де нам потрібно було скачати розширення і фармити поінти. Також за допомогою каналу можна літати в різні амбасадорські програми, за які нам будуть платити в токенах проекту. Найпопулярніша амбасадорська програма — це StoneFi, там платять абсолютно за будь-який вид контенту. І зараз основна наша ціль — це нафармити перший банк, що ми могли залітати вже в подальші активності з вкладеннями. Після того, як ми вже маємо певний банк, ми можемо залітати в різні активності від бірж. Зараз просто дуже кормлять токен сплеші на біржі Bybit.
За прості умови можна отримати від ста до двохсот доларів на аккаунт. Зараз взагалі діє акція, за якою можна було винести шістсот вісімдесят доларів на один аккаунт. Можемо створювати невеличкі ферми аккаунтів, закидати свої кошти в лаунчпули на біржі Bybit та BitGet і просто на пасиві отримувати двадцять сімдесят доларів буквально за декілька днів. А також зможемо залітати на ф'ючерси. Зараз після кожного дропу або з виплати з якоїсь промки можна ставати в шорт і заробляти на падінні токена. Користувачі отримують свої токени, ляють їх в стакан. Це коли типу продають оце стакан. Також можна відкривати угоду під позитивну чи негативну новину, а також ставати в шорт, коли листиться чи делиститься токен на якійсь біржі. Або просто, якщо ми маємо більший банк, вже купляти якісь меми або токени собі на спот, бо ринок зараз просто космічно росте. Активності зараз просто купа, починається бичка і не втрачайте свою можливість заробити. Це моє перше відео, воно таке досить поверхневе, але далі на каналі будуть більш детальні відео про кожні з активностей, тому обов'язково раджу підписатися. Також раджу підписатися на мої телеграм-канали, там багато різних криптоактивностей, я ділюсь своїми думками, допомагаємо новачкам і так далі. Всім дякую за перегляд.